Слава Ісусу Христу, дорога родино! Сьогодні маємо розбір Божого Слова і маємо Євангелія від Матея, розділ 22. Ісус, озвавшися, знову заговорив до них у притчах. Царство Небесне схоже на царя, що справив своєму синові весілля. Він послав своїх слуг кликати запрошених на весілля, але вони не хотіли прийти. Тоді він знову послав інших слуг, кажучи: «Мовте запрошеним: ось я обід мій зготував, зарізано волів та підготовано худобу, і все готове, ідіть на весілля». Та ті тим знехтували і пішли собі, хто на власне поле, хто до свого крамарства. Інші ж, схопивши слуг, познущалися з них і повбивали. Розгнівався цар і вислав військо, яке вигубило тих убивць, а їхнє місто спалило. Тоді він мовив своїм слугам: «Обід готовий, але запрошені були негідні. Підіть, отже, на роздоріжжя, і кого лише здибаєте, кличте на весілля». Вийшли ці слуги на дороги і зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих, так що весільна світлиця була гостей повна. Бачимо, що у цьому вірші нам Ісус розказує таку притчу, що Царство Небесне схоже до царя. Царя він має на увазі свого небесного батька, який приготував цей весільний банкет, тобто для нас готовий небесний Єрусалим, приготовлено для нас спадщина Отця Небесного, і він кличе своїх запрошених на весілля, але ніхто не хоче йти на це весілля, тому що кожен зайнятий своїми клопотами. Все готово на весілля, підготовлена худоба, все, все готове, столи накриті. Але людям не цікаво йти на весілля до того царя. І він закликав своїх слуг, щоб йшли, знов пішли кликати, але не хотіли слухати про це запрошення. І тоді цар розгнівався, вислав військо і вигубив тих убивць, і їхні міста було спалено. І тоді каже: «Підіть на роздоріжжя і кличте вже всіх тоді на весілля. Кульгавих, калік. Тому що якщо я приготовив такий весільний стіл, а ніхто не хоче йти, тоді кличте всіх. Кого, каже, тільки зустрінете, і злих, і добрих, так, щоб весільна світлиця була повна». Продовжує далі. Як же увійшов той цар, щоб подивитися на гостей, побачив там чоловіка, що не був убраний у весільну одіж, і сказав до нього: «Як то ти увійшов сюди, друже, не маючи весільної одежі?» А той мовчав.
Тоді цар промовив до слуг: «Зв'яжіть йому руки й ноги і киньте його геть у темряву кромішню. Там буде плач і скрегіт зубів. Багато бо покликаних, але вибраних мало». Також гарний уривок нам показує, в якій одежі ми маємо приходити на весілля. Тобто Господь кличе всіх, але обраних є мало. Обрані — це є сини і дочки Отця Небесного, це є ті його вірні, які щодня служать Господу, є народженими згори, йдуть за Господом, незважаючи ні на які ні перешкоди, ні на які випробування, ні на ніяку критику. Вони продовжують вивчати Євангелію, є ведені Святим Духом і мається на увазі, і тут наголошується на одяг, весільний одяг повинні мати. Весільний одяг — це, тобто повинні зодягнутися у праведність Христа. Тобто ходити повинні так, як сини й дочки Царства Небесного, у мирі, радості, праведності. Тобто це є відповідний стан духа. Тут не може бути чогось такого, те, що є осуджено Біблією, і осуджено те, якими ми не повинні бути. Завжди Отець звертає увагу на те, щоб ми мали цей відповідний стан духу. Стан духу — це і є оця весільна одежа. Тобто бути у Божому мирі перебувати, перебувати у радості, завжди радуватись, каже Господь, і тільки така людина зможе увійти на цей весільний бенкет. Якщо цього стану духу немає, є якась нечистота серця, є якісь погані помисли, критика, зависть, злість, то, відповідно, така людина, вона не має права бути на весільному бенкеті, вона буде вилучена, і так як тут є у вірші, тоді цар сказав до своїх слуг: «Зв'яжіть йому руки і ноги і киньте його у темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів». Плач і скрегіт зубів, тобто це є пекло, це є озеро огняне. Багато бо покликаних, але вибраних мало. Так що треба дбати про стан свого духу, щоб бути і покликаним, і потім стати і обраним. Але Господь сам обирає собі згідно серця людини, обирає собі тих своїх обраних синів і дочок, щоб вони були на весільному бенкеті. Тоді фарисеї пішли і радили раду, як би його впіймати на слові, і вислав до нього своїх учнів разом з іродіянами. «Учителю, кажуть ті, ми знаємо, що ти щиросердний і що дороги Божої навчаєш по правді, і не вважаєш ні на нікого, бо не дивишся людям на обличчя. Скажи нам, як тобі здається, чи дозволено давати кесареві податок, чи ні?» Ісус же, знаючи їхнє лукавство, озвався: «Чого мене спокушаєте, лицеміри?
Покажіть мені гріш податковий. Ті принесли йому динарій. Він спитав їх: чий це образ і напис? Відповідь йому: кесарів. Тоді він до них каже: віддайте кесареві кесареві, а Богові Богові, а Богові Боже. Почувши це, ті здивувались і, полишивши його, відійшли. Бачимо, як фарисеї так від своєї такого лукавства, своєї такої хотіли Ісуса підловити на слові. Чи добре це давати кесареві податок? Чи це є правильним? Ти кажеш, всіх навчаєш, але от нам дай відповідь на таке запитання. Ісус знав їхні серця, знав, що вони його завжди спокушали у слові, завжди лукаво до нього підходили і попросив дати ці гроші, щоб показати їм. І каже, чий це образ нам, хто це тут зображений? Кесар. Отож, віддавайте кесареві кесареві, а Богові Боже. Тобто Бог завжди він хоче, йому не потрібні наші матеріальні якісь там статки, тому що він є наш Отець Небесний, він нас всім цим забезпечує, це все його. Як Господь каже, це все є моє, що дасте мені взамін? Чим ще мене можете здивувати? Все, що ми маємо кругом себе, це все є нам даровано від Господа. І тому Бога неможливо нічим здивувати. Одне єдине, що Господь хоче від нас, це хоче тої хвали у Дусі Святому. Хоче, щоб ми його завжди славили, прославляли. І тому так Ісус сказав, що віддайте кесареві кесареве, а Боже Богові. Тобто Бог завжди хоче похвали і завжди хоче, щоб ми його славили. Тому що Він є наш Творець і Він є наш Господь.